Віталій Ярема, генерал, колишній начальник Київського міського главку, Міністерства внутрішніх справ. Дякую, що прийшли, пане Віталію. У нас з Андрієм стійке відчуття, що в Києві відсутній правопорядок. Людей, наших відстрілюють журналістів, прицільно ведуть вогонь.
У мене таке стійке відчуття було вчора, коли я думав просто про те, як мені з площі Слави дістатися до Майдану Незалежності. Здавалося б, недалеко, але небезпечно.
Зникнення людей, побиття оцими тітушками людей, псують майно, б'ють. Депутат Чугунников, ваш колега, сказав, що створено вже групи мобільні, які з числа депутатів і спеціально навчених людей, які будуть відстежувати ситуацію в Києві. Ми більш-менш домовилися, що удар буде проробляти ситуацію про призначення тимчасового шерифа в Києві, бо міліція, ну, я не знаю, де вона. Будь ласка, а, вон вона стоїть.
Он, он вона.
Пане Віталію, ваша оцінка професійна, будь ласка, і людям рекомендації якісь, як поводитися в цій ситуації.
Ну, взагалі, відповідно до чинного законодавства, до Конституції, правоохоронні органи забезпечують, покликані забезпечувати правопорядок в державі.
Якого немає, да, чи існує? Угу.
До складу правоохоронних органів входить декілька структур, ви знаєте, це і прокуратура, і міліція, і Служба безпеки України. От. І е, що ми спостерігаємо сьогодні? Не дивлячись на те, що кількість органів внутрішніх справ, працівників, які там працюють, кількість, кількість прокурорських працівників Служби безпеки з кожним роком збільшується, фінансування збільшується, стан правопорядку, зокрема в столиці, постійно погіршується.
Угу. Збільшується.
І в тому числі це і такі напрямки, як боротьба з кримінальною злочинністю, і я не кажу вже про боротьбу з корупцією, яка, оцінку якій дають і міжнародні організації, і наші громадські діячі. Але те, що сьогодні відбувається в столиці, не підлягає ніякій критиці, не підлягає ніякій навіть аналізу, який здійснюють правоохоронні органи. В чому проблема основна, на мій погляд, сьогодні склалася в столиці? Якщо ви пам'ятаєте, ще вісімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року, коли ми проводили акцію «Вставай, повстань, Україна» на Софіївській площі, в напрямку натовпу рухався так званий Б Т Р,
Угу. Чого ж так званий? Він, він цілком був...
автомобіль, автомобіль військовий, ну він там Б Р Д М називається, я просто не хочу, це абревіатура, люди її не розуміють.
Да. Угу.
От, тому автомобіль військового зразку, і тоді, якщо пам'ятаєте, була створена парламентська тимчасова слідча комісія, яку я очолював, і яка розслідувала ці факти.
Да.
І мною разом із депутатами, які були представлені, це чотири депутати від опозиції, було з'ясовано, що влада, правоохоронні органи наймають спортсменів, людей з кримінальним минулим для того, щоб здійснювати е, порушення громадського порядку, для того, щоб вводити такі от смуту серед населення, і е, їх прозвали тоді тітушками, цих спортсменів.
Угу. Угу.
І як ми спостерігаємо, не дивлячись на те, що тоді цей факт був доказаний, ну, доказаний лише по відношенню до виконавців, а до організаторів, до замовників, завдяки тому, що половина комісії була представлена партією регіонів і комуністами, нам так і не вдалося це е, зробити, тому що е, комісія має тоді результат, коли є п'ятдесят і один.
Зрозуміло.
Да.
Угу.
І от сьогодні ми спостерігаємо аналогічні, аналогічну ситуацію. В місто Київ привезено біля п'яти тисяч із різних областей, зокрема з Харківської, з Донецької.
П'ять тисяч же, бо у нас була на день інформація тисяча сімсот.
Да. п'ять тисяч і вчиняють такі протиправні дії, тому що кияни мирні люди, спокійні, у нас прекрасне місто, і створювати з нього якийсь балаган ми його не дозволимо, і кияни цього не зроблять.
Якщо надзвичайний стан буде запроваджено в четвер, що ви будете робити?
Я думаю, що надзвичайного стану не буде, тому що для цього немає ніяких юридичних підстав. Те, що відбувається, те, що відбувається на е, вулиці Грушевського, це не є підставою для введення надзвичайного стану.
А крім... Це для вас, для мене і для Андрія. А для них е, будь-що. Якщо я перейду вулицю, не в тому місці буде надзвичайний стан, але я всіх телеглядачів можу заспокоїти одну хвилинку, е, що і вас також, що в Україні будь-який закон, його суворість, вона компенсується його невиконанням.
Але чи є ще...
Крім того, у нас мало, на жаль, так люди думають. Я у вас особисто перепрошую, вас не маю на увазі. Но люди вважають, що у нас мало залишилося міліціонерів, які не беруть хабарів. Це значить, що все це буде спито, згуляно, ну і так далі. І грошей дадуть ще.
А в нас що є лікарі, які не беруть хабарі, чи прокурори, які не беруть хабарі?
Так в тому то і проблема, що вся система згнила зсередини.
От. Ви, ви розумієте, міліціонер, міліціонер він просто завжди на виду, і тому всі, всі шишки, як кажуть, на нього, на міліціонера.
Так. Я проти, я проти.
Але, але питання не в тому.
Пане Ярема.
Ви говорите про надзвичайний стан.
І журналісти беруть.
По-перше, по-перше, до надзвичайного стану є ще декілька заходів ем ве ес, які вони можуть вводити.
Угу. Які, скажіть людям?
Ну, зокрема, є відповідні плани, спеціальні плани, які вводяться на, на, е, при виникненні якоїсь ситуації, наприклад, при пограбуванні банки, там, вход, при викраденні автотранспорту, там, перехоплення, грім, сирена. Е, є такий план, як «Хвиля» називається.
Угу.
Оце е, документ для службового користування, і він вводиться якраз тоді, коли е, масові безладдя в місті.
І що там написано?
Коли вчиняються масові безладдя, міністр внутрішніх справ має право на території відповідного регіону. Україна розділена на декілька регіонів, по-моєму, сім регіонів, і в один із них входить Київ, Житомирська і Чернігівська область, стягуються додаткові сили і перекриваються в'їзди, виходи, виїзди з Києва і проводяться відповідні акції по ліквідації.
Скільки їх є всіх? Угу. Армія задіяна в цих випадках?
Ні, ні. От я чому і кажу.
Збройні сили. Угу.
Чому я і кажу? Тому що коли надзвичайний стан, то е, все керівництво переходить коменданту, вводиться військовому, військовому, який практично виконує всі функції місцевої ради і місцевої адміністрації.
Угу. Військовому чи? Угу. Угу.
І, ну, по-перше, я думаю, що наші військові не готові це робити.
Угу.
По-друге, оскільки ті е, закони, які прийняті шістнадцятого січня, вони нелегітимні, їх ні народ, ні опозиційні депутати ніхто не визнає, і вони не будуть визнані, не будемо їх виконувати, то
Спасибі, я сьогодні це оголосив публічно. Я не виконую ці закони.
так.
Вони нелегітимні і незаконні.
І всі депутати, опозиціонери теж не будуть їх виконувати. От, тому е, я не думаю, що введення надзвичайного стану зупинить людей, і люди після двадцять другої, двадцять другої, двадцять другої години будуть сидіти по домівках.
Перейдуть до герилья.
Нічого подібного не буде. Навпаки, буде ескалація.
Угу.
Навпаки, мені здається, що якщо військ... а сьогодні військові дуже патріотично налаштовані, налаштовані з людьми, тому що їх теж довела ця ситуація.
Угу. Угу.
Рядові міліціонери, які працюють в низах, особливо оперативники, слідчі, дільничі інспектори, налаштовані проти влади, просто їм сьогодні немає куди діватися.
Угу. О!
Міліціонер... Я...
Питання.
Да.
Питання відразу. Чи ви підтверджуєте інформацію про те, що Кличко обіцяв, гарантував всім, хто не буде брати участь, ваших колег зокрема, в цих акціях проти мирних людей, е, е, гарантії давав, перепрошую, збиваюсь, гарантії особистої безпеки.
Так.
Чи ви як генерал, як народний депутат, можете підтримати таку і підтримаєте таку ініціативу, що ви, генерал Ярема, підтримуєте це, і ви особисто гарантуєте?
А я її вже... Я її вже підтримав. Ми вчора підписали цього листа, там де підпис Лесі Оробець, Віталія Кличка, мій, мій підпис стоїть там обов'язково.
Ага. Генерали повинні. Угу.
І ми звернулися до працівників органів внутрішніх справ, міліції, внутрішніх військ, де звернулися з проханням, що всі питання, якщо ви не вчинили кримінального злочину, якщо ви сьогодні відмовитесь від виконання злочинних наказів, не будете застосовувати силу відносно мирних громадян, ми гарантуємо вам, після зміни влади, вона все рівно відбудеться, це вже не може тягнутися вічно.
Угу.
Після зміни влади відповідні поновлення в посадах. Мало того, ми гарантуємо і будемо створювати фонди зараз підтримки сімей цих працівників в тому випадку, якщо ці люди вийдуть, відмовляться, вони, звичайно, будуть звільнені, вони, звичайно, будуть відповідним чином репресовані там.
Угу.
Е, От. Але ми будемо підтримувати їх, в тому числі через фонди фінансово. Ми підписали цей лист, але в цьому листі ми зазначили, що це питання не стосується Працівників Беркуту, які в ніч із тридцятого на, з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада здійснили напад на студентів і спричинили їм тілесне ушкодження, а також не стосується міністра Захарченко. Тобто, якщо Захарченко захоче перейти до нас, то він е, все рівно буде притягнутий до відповідальності.
Угу. Ну, може, останнє питання. Я так розумію, що у вас не дуже багато часу, але хочу подякувати ще раз, що ви прийшли до нас. Як ви ставитесь до ідеї обрання на Майдані, призначення на Майдані тимчасового шерифа Києва? З тим, щоб хтось
На...
Тобто людина, яка візьме на себе зобов'язання забезпечувати порядок.
відповідальний за правопорядок. Ну так не може бути, що викрадають людей з лікарні, слухайте.
Ну, ви знаєте, для того, щоб у нас на Майдані є Андрій Парубій, який виконує функції коменданта, на Майдані порядок, на Майдані е, дисципліна.
Угу. Ну це міліціонер мусить бути, не Парубій, при всій пошані до Парубія.
Не, не, не має значення. Я повністю довіряю, він людина дисциплінована, йому не, не, абсолютно не проти.
Ну, тобто ви не проти? Mm.
Але що стосується такої формальної посади на рівні е, міста, ну ви знаєте, якщо отак будуть продовжуватися оці речі з е, тітушками, якщо ці будуть постійно нічні, нічні рейди, вони здійснювати напади на житло громадян, на громадян, провокації, магазини, автотранспорт сьогодні на вулиці Володимирській понівечили там цілий, цілий ряд автотранспорту. Ми змушені створювати будемо якісь дружини, їздити їх відловлювати. Ну єдине, що з ними робити, в нас немає ніяких правових підстав.
Олійник сказав, що їх треба здавати в, до органів Міністерства внутрішніх.
Їх випускають негайно, їх негайно тут же випускають.
Ну от.
Якщо пам'ятаєте, десь двадцять четвертого ще листопада, коли оцей перший мітинг був величезний, коли люди йшли із парку Шевченка на Майдан, декілька провокаторів почали кидати пляшки в приміщення Київської міської ради, коли воно ще не було зайняте нинішніми пікетувальниками.
Угу. Угу.
Їх затримали.
Угу.
Їх люди затримали і передали в райуправління Шевченківське.
Ну, їх повипив.
Мені повідомили, я позвонив начальнику міліції, я кажу, де ці затримані, ви встановили їх, дактилоскопували, сфотографували. Ні, ми їх випустили, нема нічого. Я кажу, як? Спроба підпалу державної установи – це тяжкий злочин, як ви їх випустили? Тобто всім зрозуміло, що тут же дзвінок з Ем Ве Ес, я так розумію, більше там нема звідки дзвонити, негайно випустити.
Ніхто. Хто ж йому да?
Тобто організатором цих масових заходів, організатором групових порушень громадського порядку являється нинішня влада, і інструментом, який виконує це все, являється Міністерство внутрішніх справ.
Скажіть, будь ласка, що з цими сімнадцятьма затриманими вчора вночі, які, яких доставили на Євромайдан? Їх теж випустили врешті?
Їх, їх випустили, їх переписали їхні дані, опитали, записали на відео їхні всі свідчення, як вони тут сюди потрапили, чим займалися, і відпустили. Їх вивели за периметр, тому що люди там були дуже налаштовані агресивно, які на Майдані, хотіли з ними там розправитися, але ми забезпечили їм відповідну охорону і вони вивели за периметр Майдану, і вони пішли восвоясі.
Дякуємо, пане Віталію. Дякуємо, пане генерале, за змістовну відповідь.
Дякую вам.
Люди будуть звертатися до вашого кол-центру.
Єдине, єдине прохання, якщо можу я звернутися до людей, да,
Так, прошу. Будь ласка, сюди.
Прошу, ось камера.
Камера в хорошому смислі этого слова.
якщо я можу звер... да, ну, слава Богу, поки що.
Ось це.
От, тому що з тими законами, то нам вже, може, і не інша камера світити.
Середня.
Шановні кияни, шановні е, друзі, ви знаєте, сьогодні в місті Києві дуже складна криміногенна ситуація. Вона пов'язана з тими масовими заходами, які відбуваються в столиці. Не дивлячись на те, що е, керівництво опозиційних політичних сил, не дивлячись на те, що керівництво Ради Майдан сьогодні прикладає максимум зусиль для того, щоб в місті зберігати спокій, порядок, провладні сили звозять до міста так званих тітушок. Провладні сили сьогодні вдаються до вчинення кримінальних правопорушень, таких як викрадення людей. Ми сьогодні спостерігаємо те, що відбувається із громадським діячем Луценко, і ми не можемо з'ясувати, де він зараз знаходиться. Я звертаюся до вас як правоохоронець, як парламентар, щоб ви вели себе спокійно. Ми в спромозі забезпечити правопорядок. Але ви бачите, що тільки завдяки вашій підтримці, тільки завдяки нашій масовості, тільки завдяки тому, що ви підтримуєте Майдан і в великій кількості приходите для того, щоб нас підтримати і стати з нами пліч-опліч і змінити цю владу, ми можемо це перемогти. Приходьте на Майдан, приходьте завтра на віче, приходьте завтра на День Злуки знову на Майдан. Ми будемо з вами радитися, як далі поступати для того, щоб в Україні був спокій, для того, щоб в Україні діяла Конституція, щоб діяли закони, які будуть захищати ваші інтереси, а не інтереси однієї сім'ї, одні, одного клану, який сьогодні знаходиться при владі. Дякую.
Дякуємо сердечно, пане генерале.
Дякую.
Віталій Ярема, генерал-лейтенант, народний депутат, колишній начальник Київського міського главку міліцейського, був нашим гостем. Пане Віталію, сподіваюся від вас почути коментарі і оцінки ситуації, які складаються в Києві, бо ви все ж таки, наскільки я розумію, все ще людина небайдужа до проблем нашого.
Дякую. Так як і ви. Дякую.
Дякую сердечно.
Дякую вам.
Андрію, якщо ти не проти, я маю...